Бориспіль, термінал D. Люди, багажі, паспорт-контроль, duty free. Які емоції у вас викликають ці слова? Бо в мене спочатку прокидаються теплі спогади, жага пригоди, бажання пакувати речі. А за секунду це все затьмарюється болем і гнівом, адже мозок повертає до реальності. Кажуть, що перша і остання фраза у книзі найважливіші. Олена Воротнікова написала їх так вдало, що читачі можуть відразу уловити настрій історії, такі собі авантюрні пригоди під чорною вуаллю війни, адже вона болить усім українцям, де б вони не знаходилися. Отож, перша фраза якраз про пригоди і про авантюру. А остання фраза? А останнє я вам не скажу. Читайте, щоб дізнатися більше. А коли прочитаєте, переконаєтеся, що вона натякає нам на те, що ще книга написана з непересічним почуттям гумору. Отож, це книга складається з трьох історій. Всі вони про біженку з України Марту, яка переїхала до Польщі разом зі сином, тікаючи від війни. Одна з цих історій написана від імені подруги Марти, і це дуже цікаво, адже додає історії певного об'єму, показує під іншим кутом. Мова у Олени дуже легка і дуже світла. Так, це я порівняла з ковтком холодної води у спеку, тому що читалося дуже швидко і дуже приємно. Олена навіть драматичні речі змогла показати так делікатно, щоб не завдавати читачам зайвого болю. І це дуже важливо, адже у нас цього болю сьогодні по вуха. І інколи просто вкрай необхідно хоча б трішки відволіктися і забутися, та відпочити від цього всього, згадати щось світле, хороше, море згадати, <laughs> згадати відпочинок. Тому три історії, одна про зрадника, одна про вбивство і одна про крадіжку, читаються парадоксально лайтово. Саме те, щоб відволіктися від щоденних якихось тривог і трішки відпочити і розслабитися. І ось вам лайфхак, як саме це зробити. Не дякуйте!